Так, друзі, всім доброго вечора. Вже мої скучили за мною, а то одні ці відоси тільки з трактором, там, з плугом. Та це сьогодні <clears throat> цілий день їздив, ще й інтернет у мене був. Та читаю ваші ж коментарі, отам цей. Та оце думаю, воно ж таке мислі дурні в голову лізуть. А ви напишіть, хто що думає, чи прав я, чи ні. Та по поводу там пишуть всього. Та за такі гроші, та лучше б, та лучше б. Моя думка, що якщо машина, то вона должна бути нова. Наскільки хватає грошей, таку і брати. Не треба там ето, тут хватає на Жигуля, бери його нового. Не треба брати там щось беушне, заїжджене. Лучше хай воно буде нове, чи той самий Ланос, чи що. За трактор так само. Я думаю, що його вже треба брати тільки нового. Хай навіть в тебе хвата на МТЗ, береш ти МТЗ, але він буде новий. За техніку теж я вважаю, що її треба брати новою. Ось у мене з плугом. Там, як сказати, рама на ньому була нова, вона мало робила. У мене ще навіть ці не міняні. Ні груднинки, ні леміші, нічого. А от переворотний механізм і колесо у мене були беушні на цьому альперові. То колесо вже мене так задовбало. Я вже його, от скільки я там, гектар 40 вже, то 50 почти зорав. Вже вспів і попідварювати, що я тільки не робив. То от беушне є воно беушне. Я думаю, що от таке лучше б його купити якесь було попроще, дособирати грошей ще годок і купити його. Даже щось наше українське, ну щоб він був новий і щоб я з ним працював. А так. Я думаю, нове, що ми не зможемо купити, це тільки як його, комбайна. То, що він стоїть як самолёт. То ото одне, що може бути беушне. А так я считаю, все треба брати нове, на що то вистача грошей, та і брати. А, спина щось так довбе. То такі, друзі, у мене мислі сьогодні. Цілий день їздив, думав і за плуга, і за все.
Ну, Саш, то хорошо, що ти думаєш про плуги. Головне, щоб про молодичок ти там не думав у тому полі.
А, нема мені коли, я дивлюся пару кругів TikTok, потім думаю, потім землю чистю. На кукурузище трошки цей листя і набивав це між боками і колесами, і роздвинути я все одно набивав. Землю чистю. То так, то такими ділами ми займаємося.
А це під вечерям набрався сили.